Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За першу годину сутичок у Москві загинуло не менше 200 осіб. Вулиці ще вдень переповнені туристами, звичайними мешканцями, перетворились на арену бою. Збройні групи зійшлися в самому центрі столиці, використовуючи гранатомети, кулемети, навіть бронетехніку. Ключовий момент настав тоді, коли Путін, за свідченням очевидців, намагався активувати червону кнопку. Він кинувся до панелі в бункері, але фізично впав на землю. Його охорона і силовики, які ще залишались вірними режиму, встигли зупинити спробу. Кнопка залишалась невикористаною. Це врятувало не лише Москву, а й світ від катастрофи. Сам інцидент став символом. Диктатор більше не контролював ані себе, ані країну. Його падіння на підлогу сприйняли як падіння всієї вертикалі. Патрушев і його люди негайно взяли контроль над командними центрами, віддавши наказ нейтралізувати будь-які дії, пов'язані з ядерними механізмами. Всередині Кремля почалась жорстка боротьба, яка миттєво вилилась на вулиці. За перші хвилини після падіння Путіна до резиденції підтягнули бронетранспортери, ФСБ блокувала підходи, але інші силові структури, частини Росгвардії, навіть підрозділи армії не поспішали виконувати накази. Виникла патова ситуація. Хто саме керує державою, залишалось незрозуміло. Москву розривали вибухи, в центрі міста загорілися адмінбудівлі, у кількох районах точилися перестрілки. Люди масово намагалися покинути місто, але виїзди перекривали військові. Дехто переховувався в метро, яке знову ж стало укриттям, але цього разу не від зовнішньої війни, а від внутрішньої. Міжнародна реакція була негайною. НАТО перевело частину сил у підвищену готовність. Вашингтон, Брюссель заявили про ризик неконтрольованого розвитку подій. В Пекіні відреагували стриманіше, але в кулуарах уже визнали: Москва втратила керованість, в самій Росії почався масовий розкол. Частина генералів публічно виступала за наведення порядку, інші дистанціювалися, чекаючи, хто переможе. В регіонах ширились чутки про створення власних комітетів безпеки. Для багатьох стало очевидним: країна вступає в фазу фрагментації. За словами джерел у спецслужбах, Патрушев скористався моментом і дав наказ усунути залишки путінського оточення. Операція проводилась жорстко: стрілянина в коридорах Кремля, арешти генералів, зачистки кабінетів. Цієї ж ночі кількох ключових осіб було вивезено в невідомому напрямку. Українська армія в цей час посилювала тиск на фронті. Деморалізація російських військ після новини з Москви була очевидною. Частина відмовлялася йти в бій. В деяких районах фіксувалися масові здачі в полон. Сама по собі спроба Путіна натиснути кнопку стала вододілом. Для світу це стало сигналом, що диктатор готовий піти був до кінця, навіть пожертвувати власною країною. Для еліт у Кремлі доказом, що тримати його при владі небезпечно не лише для держави, а й особисто. Недільний вечір показав справжній стан російської системи. Вона трималась лише на особистій волі диктатора. Падіння Путіна на землю і спроба використати ядерну зброю стали кульмінацією хаосу. Його не дали здійснити і цим врятували Росію від самознищення. Але водночас це відкрило новий етап війни. Тепер Кремль роздирає внутрішня боротьба. Для України це шанс використати момент для стратегічних операцій. Для світу критична точка, коли питання ядерної безпеки стає важливішим за все. У найближчі дні вирішиться, хто візьме контроль над Росією, але очевидно одне: час Путіна закінчився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.